Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і 9 населених пунктів Харківської області. Зведення Вітова.
Внаслідок обстрілів одна людина загинула, 9 постраждали. Серед них двоє дітей. У місті Златопіль загинула 57-річна жінка, постраждали 69-річний чоловік, 32, 56, 68-річні жінки та 13-річна дівчина. У селі Борівське Шевченківської громади постраждав 16-річний хлопець. У місті Куп'янськ постраждав 49-річний чоловік. У селі Приколотне Вільхуватської громади постраждала 68-річна жінка. У селищі Великий Бурлук постраждав 52-річний чоловік. Ворог атакував FPV-дроном Шевченківський район Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 16 некерованих авіаційних ракет, 8 кабів, 11 БПЛА типу «Шахед», 10 БПЛА типу «Герань-2», 2 БПЛА типу «Молнія», 2 FPV-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено трамвайну зупинку та автомобіль. У Куп'янському районі в місті Куп'янськ пошкоджено приватний будинок. В селі Хатні автомобіль, в селі Борівське магазин, будівлю, 2 автомобілі, в селі Стецьківка 2 будинки, в селі Приколотне 2 приватні будинки, 4 господарчі споруди. У Ізюмському районі в місті Барвінкове пошкоджено 2 приватні будинки. У Чугуївському районі в місті Чугуїв пошкоджено складську будівлю. У Богодухівському районі в селищі Золочів пошкоджено будинок культури, магазин та 3 автомобілі. У Лозівському районі в місті Златопіль пошкоджено адмінбудівлю, храм та 3 автомобілі.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 62 оперативних виїзди.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння 6 пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Куп'янському, Лозівському та Чугуївському районах області. На Харківщині внаслідок нічної атаки БПЛА сталися пожежі. Постраждала жінка. Куп'янський район. В результаті обстрілів сталися руйнації та пожежі приватного сектору у селищі Приколотне. Горіли 2 житлових будинки та 4 господарчих споруди на загальній площі 300 квадратних метрів. Постраждала 68-річна жінка. Місто Чугуїв. В результаті влучання ударних безпілотників горіли 2 будівлі, а також суха трава на площі 2 гектари. Без постраждалих. До ліквідації наслідків ворожої атаки були залучені підрозділи ДСНС, в тому числі піротехнічні та медичні розрахунки. Ліквідовано 12 пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 7 гектарів. Наразі триває ліквідація 6 лісових пожеж у Ізюмському районі області. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 116 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку ворог здійснив 5 наступальних дій в районах Вовчанська та Зеленого. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 6 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу Кіндрашівки, Степової Новоселівки, Загризового та в напрямках Піщаного, Нової Кругляківки і Петропавлівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.